Та що ви взагалі знаєте про поганий день на роботі? Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Елвіс Куні – порядний сім'янин, який живе із дружиною Олівією та донькою Едрією. Чоловік працює ведучим радіошоу і є дуже популярним та впізнаваним. Якось, провівши вечір із сім'єю, Елвіс відправляється на роботу на нічне шоу. Там чоловік стикається із дивним незнайомцем, який вважає себе новою месією і хоче розповісти про це усьому світу. Божевільний наполягає, щоб Елвіс дав йому слово в ефірі, інакше він себе вб'є. Елвіс розуміє, що чоловік не в собі, і, маючи добре підвішений язик, переконує його розповісти про себе не на радіо, а під час онлайн-трансляції. Він каже, що так люди не тільки почують його, а й побачать. Коли так званий месія покидає радіостанцію, Елвіс наказує охоронцю замкнути двері, щоб такого більше не повторилось. Потім чоловік зустрічає свою напарницю Мері, яка знайомить його зі стажером Діланом. Елвіс не надто добре реагує на новачка і відпускає в його бік кілька жартів. Потім Елвіс зустрічається зі своєю начальницею Сем. Вона каже, що рейтинги шоу впали, і чоловіку конче треба зацікавлювати аудиторію. Проте той, не сприймаючи нічого нового, як от соціальні мережі чи онлайн-трансляції, каже, що буде робити те, у чому він майстер – вести радіоефіри. Перед ефіром Елвіс стикається із ще одним ведучим Джастіном. Між чоловіками розгорається сварка, так як Джастін впевнений, що Елвіс хоче забрати його шоу, та чоловік усе заперечує. Почавши ефір, Елвіс представляє слухачам Ділана. Хлопець каже, що для нього честь приєднатись до шоу, яке йде вже так довго. Елвіс сприймає це як натяк на його вік, через що свариться із стажером і проганяє його зі студії. Але коли Ділан іде, Елвіс повертає його і, сміючись, каже, що це був лише жарт. Елвіс починає вести своє шоу, під час якого йому телефонують слухачі та просять порад щодо найрізноманітніших життєвих ситуацій. Через деякий час Елвіс отримує дзвінок від чоловіка на ім'я Гері. Той каже, що почувається погано, бо має зробити дещо жахливе. Гері каже, що проник на подвір'я одного покидька і хоче помститись йому, нашкодивши його родині. Елвіс намагається відмовити співрозмовника від божевільного плану, але раптом з'ясовується, що він вдерся в дім самого Елвіса. Переляканий радіоведучий каже, що відключиться від ефіру, щоб поговорити із Гері наодинці, та той не дає цього зробити, погрожуючи вбити Олівію і Едрію. Раптом Елвіс чує постріли, а потім голос дружини та доньки, які благають чоловіка робити все, що скаже Гері. Мері кидається викликати поліцію, а Елвіс намагається тягнути час і відволікати Гері. Чоловік питає, хто він такий і за що його так ненавидить. Гері відповідає, що Елвіс зруйнував його життя, і тепер він зруйнує його. Чоловік на тому кінці слухавки каже, що він приставив пістолет до голови Едрії і натисне на гачок, якщо Елвіс збреше. Гері питає, чи спить Елвіс зі своєю напарницею Мері, і, чуючи налякані крики доньки, чоловік зізнається, що так.
Вислухавши це зізнання, задоволений Гері каже, що час переходити до наступного, і нагадує Елвісу про Лорен. Спочатку радіоведучий не розуміє, про кого йде мова, а потім він згадує, що так звали його попередню операторку. Жінка пропрацювала на радіо зовсім недовго, а потім неочікувано зникла. Тоді Гері пояснює, що Лорен – його колишня дружина. Жінка вкоротила собі віку через ставлення Елвіса та жорстокі жарти з його боку по відношенню до себе. Елвіс запевняє, що на студії усі жартують один над одним, і це нормально. Та Гері говорить, що Лорен цього не витримала, і Елвіс відповідальний за те, що сталося. Після цього Гері наказує взяти мікрофон і вийти на дах будівлі. Розуміючи, що вибору немає, Елвіс це виконує. Чоловік підіймається на дах, а за ним ідуть Мері, Ділан та працівник студії Стів. Гері наказує Елвісу залізти на парапет і стрибнути вниз. Елвіс каже, що цього зробити не може, але Гері ставить його перед вибором – або він, або його сім'я. Врешті-решт Елвіс каже, що стрибатиме, але вирішує обдурити співрозмовника і зістрибує з парапету на дах. Ділан бере мікрофон і намагається переконати Гері, що Елвіс справді мертвий. Однак, виявляється, той стежить за усім, що відбувається, з допомогою дрона. Гері злиться, що його обдурили, після чого лунає два постріли. Не відчуваючи землі під ногами, Елвіс повертається в будівлю. Його наздоганяє Стів, який саме говорив із поліцією, і передає слухавку. Копи кажуть, що в домі Елвіса нікого немає, жодних ознак злому чи стрілянини. Не розуміючи, що відбувається, Елвіс вирішує їхати додому. Несподівано у холі він бачить труп охоронця. В той же момент через динаміки в студії починає лунати голос Гері. Він каже, що сім'я Елвіса все ще жива, однак він тримає дівчат не в будинку. Гері дає 30 секунд, щоб чоловік взяв мікрофон і продовжив гру, інакше Олівії та Едрії справді кінець. Мері швидко передає Елвісу мікрофон з допомогою ліфту, і чоловік встигає відповісти в останню секунду. Гері зізнається, що це він вбив охоронця, бо той не хотів його впускати. Насправді псих увесь цей час був на радіостанції, і десь у будівлі він і тримає дівчат. Крім того, Гері розповідає, що замінував усю будівлю, і рівно через 40 хвилин усе злетить у повітря. Гері каже Елвісу, що якщо впродовж цього часу він його знайде, вони битимуться один на один як чоловіки, всі інші зможуть піти. Якщо ж ні, вибухівка зробить своє, в живих не залишиться нікого. Елвіс злиться і каже, що вже застарий для цих хованок, та Гері залишається непохитним. Тоді Елвіс разом із Діланом відправляються на пошуки Гері, Олівії та Едрії. Котромусь із кабінетів на Ділана хтось нападає. Елвіс впізнає Тоні, одного із тих працівників станції. Чоловік каже, що побачив мертвого охоронця і заховався, а побачивши хлопця, якого раніше тут не зустрічав, вирішив, що це і є вбивця. Тоні каже, що хотів звідси втекти, але повсюди вибухівка – на дверях, вікнах, в гаражі і кабінетах. Гері змушує Тоні сказати, чому він затримався на роботі, і Ділан помічає в чоловіка сумку із комп'ютерами. Тоні зізнається, що він краде комп'ютери, бо його дружина серйозно хвора, і їм треба гроші. Гері каже, що він не хоче зайвого гравця і наказує Елвісу його вбити. Не змігши цього зробити, Елвіс просить Тоні десь заховатись і чекати, доки це все не закінчиться.
Елвіс разом із Діланом далі кидаються обшукувати радіостанцію. Гері вирішує дати їм підказку, і донька Елвіса каже, що вони в комірчині з іграшками. Чоловіки біжать туди, однак знаходять всередині лише ляльку Едрії, заплямовану кров'ю. Гері починає описувати слухачам, що відбувається в комірчині, і Елвіс розуміє, що псих слідкує за ними через камери відеонагляду. Чоловік каже стажеру, що Гері, схоже, сидить у підвалі, де розміщена диспетчерська. Він веде їх шляхом, на якому немає камер, і виводить до потрібного кабінету. Проте, зайшовши всередину, Гері і Ділан знаходять не Гері, а Джастіна із кулею в голові. Потішаючись над їхніми невдалими спробами, Гері каже, що завжди мріяв спробувати себе у якості радіоведучого. Він щось перемикає, і його голос починає лунати просто із студії звукозапису. Елвіс розуміє, що там залишались Мері та Стів, тому кидається рятувати колег. Він вирішує взяти пістолет у мертвого охоронця, і в той момент до станції прибуває поліція. Коп, побачивши Елвіса біля трупа із пістолетом в руках, наказує покласти зброю і викликає підкріплення. Він ледь не відчиняє двері, на яких прикріплена вибухівка, але диспетчер по рації наказує поліцейському не заходити всередину і чекати команду. Після цього Елвіс і Ділан біжать далі на пошуки. Гері пропонує зіграти в гру із вгадуванням цифр. Ділану вдається назвати вірну комбінацію, і за це Гері додає до таймеру на вибухівці 10 хвилин. Вирішивши, що в коридорах можуть бути пастки, Елвіс вирішує піднятись в студію секретним маршрутом. Вони пробираються нагору через шахту ліфта і через задні двері студії бачать там Гері та зв'язаних Мері і Стіва. Елвіс вирішує, як краще зайти і, плануючи маршрут, помічає в коридорі повішеного Тоні. Розуміючи, що вибору немає, чоловік каже Ділану просто вриватись всередину і спробувати схопити Гері. У них все виходить, і псих нарешті потрапляє в руки Елвіса. Той прикладає йому ніж до шиї і наказує розповісти, де Олівія та Едрія. Але Гері відповідає, що Елвісу не варто його вбивати. Чоловік показує детонатор, що тримає у руці, і каже, що в разі його смерті він відпустить кнопку, а це активує вибухівку. Раптом дзвонить мобільний телефон, і Елвіс просить Мері ввімкнути гучномовець. Це виявляється офіцер Брюс. Він каже, що спецназ висадився на даху будівлі і там знайшли дружину та доньку Елвіса, але на них одягнуті заміновані бронежилети. Брюс говорить, що вибухівка дуже дивна, вони не знають, як її розмінувати. До того ж на ній є датчик руху, через що дівчата не можуть зробити ані кроку. Та на жилетах є екран для вводу кода, і, схоже, Гері знає комбінацію, що деактивує вибухівку. Психопат погоджується назвати код і звільнити Олівію та Едрію, але взамін жилет має надіти Ділан. Він не залишає вибору, погрожуючи відпустити кнопку і підірвати будівлю. Брюс отримує потрібні коди і знімає жилети з полонянок, а потім приносить їх у студію. Офіцер активує жилет на Ділані за вказівками Гері, і коли він це робить, Гері у нього вистрілює. Тоді псих каже, що історія все-таки має завершитись феєрверком, і відпускає кнопку детонатора. Коротка мить, І нічого не відбувається. Гері, Елвіс, Мері та Стів вибухають сміхом і починають обійматись. А за кілька секунд всі, хто були мертві, заходять до студії живі та неушкоджені. З'ясовується, що усе це було розіграшем. Студія вирішила пожартувати над стажером, розворушити слухачів та підняти рейтинги. Усе пояснивши та вибачившись за такий жарт, Елвіс просить Ділана сказати кілька слів аудиторії. Однак шокований усім цим хлопець розвертається і мовчки йде геть. Елвіс разом з усіма працівниками студії та найнятими акторами вибігають за ним. Вони простягають мікрофон і просять все ж поділитись враженнями зі слухачами. Та Ділан, що вже почав боятись цю ненормальну команду, починає задкувати. Несподівано він необережно ступає на сходах, падає вниз і помирає, розбивши голову об металеву трубу. Наступного ранку засмучений Елвіс виходить зі студії через чорний хід і зустрічає там Сем. Жінка каже, що попереджала його. Вона завжди була проти дурнуватих жартів чоловіка, і ось тепер чим все закінчилось. Вона каже, що відвезе Елвіса додому, так як будівлю оточили журналісти. Чоловік сідає в автівку і чує сюжет по радіо, де його вітають з днем народження. Раптом до них обертається водій, і це виявляється живий та здоровий Ділан. Виявляється, смерть хлопця була частиною іншого розіграшу від команди студії. Вони вирішили привітати Елвіса з днем народження, про яке, як він стверджував, ніхто не пам'ятає, його ж методами. Хлопець каже, що насправді його звати Макс, і він каскадер. Елвіс говорить, що страшенно радий бачити Макса живим, а потім каже колегам стерегтись. Він обіцяє, що його помста буде страшною. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!